Всім привіт, з вами знову Dark Speakerman, ми будемо грати в The Boiled One. Так, шукаю, де тут. Roblox, це мій туалет, Redbox, страшний хон, сусід Губка Боб, сусід Сквідвард, Губка Боб, Патрик, Крабс, о, Сквідвард, Слен, Слендрина, Слендрина два, Слендрина будинок, Слендрина школа. Сл... Так, ой, я ж поспішаю. Ось у U A онлайн. Ну все, почали. Так. Ось о. Це був розробник Sushi Studios. Ого, який страшний The Boiled One. М, Який страшний. Так. Ой, зайшов. Август. Як там Август на українській? Це був це був у сюжеті дві тисячі третій рік. Так. Так. Ой, реклама U A Online.
Твоє життя починається U A Online. Ти пишеш свої правила.
Так. Ось о.
Почни як звичайний робітник.
З реальними містами України.
Стань легендою вулиці.
Гра.
Тюнінгуй авто, ганяй на шаленій швидкості.
Так. Вмикаю інтернет. Так. Ось о. Перша ніч. Най... Найван. Так. Ось о, я проснувся. Так. Так. Ага. Го, дядько якийсь. Так. Ось о. Відповідаю йому. Так. Все. Пішов дядько. Так, що робити на англійській? Взяти ванну. Так. Так. Тепер спускаю ванну. Набрав ванну і спустив. Спускаю ванну. Спуститься сама. Так. Де?
Що робити? Це жахи гра. Так. Ось. О. Так. Беру зубну щітку. Ну, що робити? Кинув зубну щітку. Ну так. Що, буду бігати по всій квартирі? Так. Ну, думаю, буду бігти по всій квартирі вночі. Так. Шість, три ранку. Навіть є брешуть, що три ранку це адський час. То щоб вони, щоб більше підписників було. Брехня буде становитися у вас більше підписників. Чого? Бо є такі люди, що слухають брехню. Блогери повне брехло. Так. Куди йду? Так, не спустилася ванна. Не спустилася ванна. Так. П'ять ранку. Зараз буде ранок. Так. Костір. Багаття. Там. Так. Ого, ніч пройшла. Друга ніч. Найду. Так. Друга ніч. Нуль ранку. Так. Треба двері відкрити. Так. Гном якийсь. Треба йому теж буде відповідати. Так. Ось. Так. Покормити кота. Так. Покормити кицю. Кицю кормлю. Так. Покормив кицю. Так, шукаю. Де тут? Що треба? Зроблю попкорн. Так. Ось. О. Ой, кинув мимо. Сюди кладу. Так. Ось о. Робиться попкорн.
Сольоний і сирний попкорн. Мій улюблений попкорн сирний. А який ви любите попкорн, пишіть у коментарях, який ви любите. Так. Ось. О. М, Нема. Так. Ось. О. Шукаю. Де тут? Так. Ось. О. Так, радіо. Чотири ранку було три часа ночі. Три часа ночі це пов нічого не буде демонічного. В любій грі чи додатку. Нічого демонічного не буде. Так. Ось о. Код ввести треба. Давай любий введемо. Так. Помилка. Ще раз давай. Нема нулика тут. Нулі нема. Ой, помилка. Так. Ага, ось о зайбоїла два. Ну все, до побачення, до побачення.